Так, доброго ранку. Записали число в нас сьогодні тридцяте вересня, так, тридцяте вересня, класна робота. Так, сьогодні в нас нова тема. Записали параграф десять, додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Тобто, що ми можемо додавати і віднімати дроби з однаковими, так? Але ми вже навчилися, що дроби зводити до спільного знаменника. Так, записали число, тему. Так, і далі прочитаємо, так, алгоритм додавання знаменник, е, дробів з різними знаменниками. Так. Щоб додати дроби з різними знаменниками, достатньо, перше, звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. Що це означає? Те саме, що й ен ес ка для цих двох знаменників. Наприклад, одна друга і дві четвертих. Додамо їх, так? Додати не можемо спочатку, бо різні знаменники, зведемо їх до спільного. Запишемо ен ес ка чисел два та чотири, яке? Це що чотири, бо чотири поділиться на два і чотири поділиться на чотири. Зводимо їх, так, дивіться, була одна друга, стане якась четверта. Було два, стало чотири. Наскільки домножили два? На два. Далі визначаємо новий чисельник. Старий помножили на допі-, на допоміжний множник. один на два буде два. Далі знак плюс. А ось тут що? Допоміжний множник не потрібен, бо нам потрібно звести до знаменника чотири, а тут четвірка і є. Так? дві четвертих. дві четвертих плюс дві четвертих записали спільний знаменник чотири, пишемо його, а чисельнички що додаємо? два плюс два – чотири. чотири четвертих, ми пам'ятаємо з п'ятого класу, це одиничка. Так, поїхали далі. Розглянемо з вами приклади. Так, номер двісті шість, перше, третє, п'яте та сьоме. Так, записали з вами номер двісті шість, перше, третє, п'яте та сьоме. Перше.
Домашнє завдання робити і оформляти все так, як в класній роботі, тобто як на цьому відео. Перше, одна друга плюс одна четверта дорівнює. Під низом мені написали, що ен ес ка цих знаменників два і чотири, яке найменше кратне спільне для них це і буде сама четвірка, бо чотири поділиться і на два, і на чотири. Далі дивимося, був дріб одна друга, а потрібно якихось четвертих. Так, було два, стало чотири. Давайте плюс, так, і другий дріб запишемо. Так, було одна друга, стала якась четверта. До двійки, щоб вона стала четвіркою, скільки не вистачає? два не вистачає, так, два помножити на два – чотири. Записуємо новий чисельник. Старий чисельник один помножили на допоміжний множник. один на два – це буде що два. Тобто був дріб одна друга, помножили його на два, став дріб дві четвертих. А далі, дивіться, в нас ен ес ка чотири, а в другому що дробі знаменники є чотири, то ми його просто так і запишемо. Зводити не потрібно, бо в нього вже готовий знаменник. Так, знаменники бачимо, які одинакові, так, пишемо цей знаменник, а чисельники, що додаємо? два плюс один – це буде три. три четвертих. Так, оформлювати домашнє так, як класна робота. Поїхали далі. Третє. Так, записали третє. Одна п'ята плюс одна шоста дорівнює. ен ес ка шукаємо п'яти та шести. Кому важко, розписуйте в стовпчики, шукайте, хто не може підібрати усно. Розкладіть на прості множники і знайдіть ен ес ка. Але ми можемо і усно. Найменше кратне для них це буде число тридцять. Є далі, які і шістдесят для них, і сімдесят, сто двадцять, так, можна і сімдесят два для них поділитися і на п'ять, і на шість, але ми вибираємо, пам'ятаємо, яке найменше. Так, знаменники спільні будуть тридцять. Тут у нас одна п'ята була, так, зводимо до знаменника тридцять, плюс одна шоста зведемо до знаменника тридцять. Дивимося. Було п'ять, стало тридцять. Скільки не вистачає в нас до п'яти, щоб стало тридцять? шість. Потрібно помножити на шість. Карманчик, допоміжний множник шість.
Далі була одна шоста, стала якась тридцята. До шести не хватає, що п'ять. шість потрібно помножити на п'ять. То допоміжний множник до цього дроба, що п'ятірка. Далі записуємо, що нові чисельники. Старий чисельник помножили на допоміжний множник. один на шість буде шість. Знову старий на допоміжний множник. один на п'ять буде п'ять. Так, дивимося, знаменники вже в нас одинакові, ми знаємо правило додавання, так, записали цей спільний одинаковий знаменник, а чисельники додаємо або віднімаємо в залежності від знака. шість плюс п'ять буде одинадцять. Так, далі, п'яте. Так, п'яте пишемо один мінус одна, так, яка в нас там третя? Так, одна третя. Це не важко, можна навіть швидесенько. П'ятий клас одиничку ми розписуємо як три третіх, бо нам саме знаменник три потрібен, так? Мінус одна третя. Так, що в нас? Знаменники одинакові, це три, а чисельнички три мінус один, два взагалі, і усно можна було так порахувати. Сьоме. О, так, давайте перепишу, щоб місто було так, побільше сьоме. Так, одна друга мінус одна сьома дорівнює. Під низом написали ен ес ка чисел два і сім дорівнює. Увага! Вони в нас які прості, що два просте, що сім просте. А згадайте, вони які взаємно прості, так? два і сім прості, то що ен ес ка їхнє буде одини, їхній добуток, а ен ес де одиниця, то що просто їхній, що? Так, добуток. Далі пишемо, що ми пишемо? Зводимо їх до цього ж спільного знаменничка. Ось так, зробіть заготовки. Була одна друга, стане якась одна чотирнадцята. Далі знак мінус і другий дріб також перетворюємо. Так? Було два, стало чотирнадцять. Наскільки домножити два, щоб стало чотирнадцять? На сім, так? То сім ми де пишемо? В Манчику, так, сім, допоміжний множник називається, допоміжний множник до першого дроба сім. Далі було сім, стало знову чотирнадцять, а до сімки не вистачає що двійки, так, правильно. Далі пишемо новий, новий чисельник. Старий помножили на допоміжний множник. один на сім тут буде сім, так? А в другому що в нас буде? Старий помножили на допоміжний множник, так, це буде два. Дивимося, знаменники в нас одинакові, ми можемо віднімати і додавати з однаковими знаменниками. Записали цей знаменник, а чисельнички там що в нашому випадку відняли. сім мінус два буде п'ять. І що? Дріб п'ять чотирнадцятих. Хочу всі записи бачити такі і в домашній роботі. З Г Д З мені не списуйте. Так, далі номер двісті сім. Так, так, секундочку. Так, записали номер двісті сім, друге зробимо четверте та шосте. Записуємо друге. одна шоста плюс дві п'ятих. Дивимося, що ми бачимо. Знову знаменники, які різні, зводимо до спільного, тобто шукаємо Н С К цих двох знаменничків. Хто пам'ятає, в нас був такий вже приклад, так? Н С К шість і п'ять, тридцять, ми вже визначали в попередньому номері, так, то зводимо і перший, і другий дріб до знаменника тридцять. Зробили для себе такі заготовочки, так, знак плюс, плюс написали. Далі було шість, стало тридцять. Наскільки домножили шість, щоб було тридцять? Табличка множення на п'ять. То до першого дробу допоміжний множник п'ять. Було п'ять, стало тридцять. Навпаки, п'ять на що потрібно домножити? На шість. Правильно? Тепер записуємо нові чисельнички. Старий помножили на допоміжний множник. один на п'ять буде п'ять. Другий дріб, так? Старий був два, допоміжний множничок шість, шість на два – дванадцять. Дорівнює. Знаменники одинакові, то пишемо цей знаменничок, так? А чисельники що додаємо? І це буде сімнадцять, так, тридцятих. Так, наступне четверте, так, четверте. Так.
Четверте, сім дванадцятих плюс дві дев'ятих дорівнює. Так, ен ес ка дванадцять і дев'ять дорівнює. Так, так скільки ж у нас дорівнює ен ес ка? Дивіться, як можна робити усно. дванадцять – це два на два і на три, дев'ять – це три на три. У двійок найбільша степінь була в дванадцятки два в квадраті, а кількість трійок у дев'ятки – це три в квадраті, тобто три на три. Дорівнює це буде що? чотири на дев'ять буде що? тридцять шість. Тобто, що зводимо і перший, і другий знаменник, так, до знаменника тридцять шість плюс якихось тридцять шостих. Так, дивимося, було дванадцять, стало тридцять шість. На що домножити на дванадцять, щоб було тридцять шість? На три. Правильно? Було дев'ять, стало тридцять шість. На що домножити? На чотири. Правильно? На чотири. сім на три – двадцять один, два на чотири – вісім. Знаменник вже спільний, записали його, а чисельники додаємо. І це буде двадцять дев'ять тридцять шостих. Так. Кому важко шукати ен ес ка, розписуйте в стовпчик. І ще раз говорю. Так, далі шосте. Так, шосте. Ось давайте шосте попробуємо з вами ось так от і розписати в стовпчик. Так, шосте розпишемо разом. Там не важко підібрати ен ес ка, так, але давайте вам покажу. Шосте. дев'ять двадцятих мінус тринадцять тридцятих. Дорівнює. Згадуємо, от згадаємо, як знайти ен ес ка. Так, от ен ес ка двадцять та тридцять дорівнює. Ну, розкладемо, так, кому важко, розкладаємо. Так, це в нас що? На два десять, на два п'ять, п'ять, один, на два п'ятнадцять, на три п'ять, на п'ять один. ен ес ка в них що? двадцять це в нас, так, зараз запишемо, це два в квадраті і п'ять, а тридцять це два на три і на п'ять. Дивимося все і в найбільшій степені. У нас є різні, які два, три і п'ять. П'ятірка і трійка, вони там в перших степенях, а двійка в якій найбільшій степені була? В квадраті. То два, що в нас в квадраті? Рахуємо чотири на п'ять, що в нас?
Так, чотири на п'ять – двадцять і двадцять на три – шістдесят. Тобто ен ес ка їхнє шістдесят, зводимо дроби до знаменника шістдесят. Це можна було і усно, так, але хто підзабувся, можете собі що знаходити ось так. От було двадцять, стало шістдесят. Наскільки домножили двадцять на три? Так, було тридцять, стало шістдесят. На що домножили тридцять? На два. Це допоміжний множник, який два. Записуємо нові чисельники. Старий на допоміжний множник, старий на допоміжний множник. дев'ять на три в нас скільки буде? двадцять сім. тринадцять на два – двадцять шість. І це в нас що вийде? двадцять сім мінус, так, мінус двадцять шість. І спільний знаменничок шістдесят. Це буде одна, яка шістдесята. Так. Далі. Так, номер двісті дев'ять. Так, номер двісті дев'ять. Так, задача. Магазин першого дня продав одну третю, а другого одну другу всіх фруктів. Так, які надійшли з бази. Яку частину фруктів продав магазин за два дні? Яку частину? Потрібно, що частину першого дня додати частину другого дня. Так? ен ес ка цих двох чисел найменше три і два, зрозуміло, дорівнює шість. Так? Зводимо дроби до спільного їхнього знаменника шість. Було три, стало шість, домножили на скільки? На два, допоміжний множник два. Було два, стало шість. Допоміжний множник який три. Записуємо нові чисельнички один на два і один на три. Так? один на два це буде два. Так, один на три це буде три. Знаменники спільні шість, а чисельники додали. Так? І це буде що? п'ять шостих. Тобто, що пишемо відповідь? Відповідь п'ять шостих частин. Так? п'ять шостих частин. Так, молодці. Це все, що мені записати. Так, не забувайте в зошит. Це наша класна робота. Так, далі номер двісті, так, двісті п'ятнадцять.
Так, записали номер двісті п'ятнадцять. Виконаємо перше з вами. Так, записали номер двісті п'ятнадцять, перше. Так, обчисли. Записуємо перше сім п'ятнадцятих, мінус одна шоста і мінус одна десята. Знову шукаємо ен ес ка, чисел вже п'ятнадцять, шість і десять, бо в нас три числа, так? Яке це буде число? Я можу сказати, що це тридцять, правильно? Коли ви розпишете їх на прості множники, що це буде видно, так? тридцять. Чому саме тридцять? Бо воно найменше. І шістдесят поділиться і на п'ятнадцять, і на шість, і на десять, так, і шістсот можна, і одну тисячу навіть можна взяти, що там двісті, так, але найменше, найменше тридцять. Дорівнює. Кому важко, я ж говорю, роз-, розкладайте на прості множники і виписуйте ен ес ка, кому важко. Далі в нас що? Будуть три дроби, ось тридцять, так? Далі знак був мінус, далі одна шоста дріб зводимо до знаменника тридцять, і далі знову мінус дріб, так, дорівнює. Дивимося. У нас було п'ятнадцять, стало тридцять. Скільки не вистачає? два. п'ятнадцять на два буде тридцять. Так, було шість, стало тридцять. Так, не дописала в третьому. шість на скільки помножити, щоб було тридцять? На п'ять. Було десять, стало тридцять. Так, третій дріб домножили десять на три. Так, записали. А далі що? Утворюємо нові чисельнички. Старий помножили на допоміжний множник. Так, в першому сім на два – чотирнадцять, один на п'ять – п'ять і один на три – три. Дорівнює. В них що? Знаменник спільний, тож записали цей знаменник. А чисельники що віднімаємо? чотирнадцять мінус п'ять і мінус три дорівнює. Це що буде? чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять, і дев'ять мінус три буде шість. шість тридцятих. Увага! В нас скорочується цей дріб, скорочується, відповідь так не залишаємо. Дивіться, залишилося шість яких тридцятих.
А на, на що можна скоротити? Згадайте, шість – це просто шість, а тридцять – це п'ять на шість. Ми можемо що з вами скоротити? Шістки, то де шість залишиться один, бо шість поділити на шість, так? Що і знизу один, але п'ять. І що буде? одна п'ята. Скоротили. Або можна по-іншому. Зверху напишу, от у вас вийшов дріб шість тридцятих. Ми бачимо, що шість можна поділити на шість і тридцять на шість. Тобто, що основна властивість дробу, ми можемо поділити чисельник на знаменник на одне й те саме число. Ми бачимо, що вони діляться на одну й ту саму шістку. шість поділити на шість буде один, тридцять поділити на шість буде п'ять. І вийде, що, як і ми написали у відповіді, одна п'ята. Так, записали всю класну роботу в зошитах, так, і виконуємо домашнє завдання. Домашнє завдання: хочу бачити такі записи, як в класному ось цьому відео, як в класній роботі. Так, дякую за увагу, успіхів!